Будемо ми зустрічати Валентину Шульц, депутатку Одеської районної ради, волонтерку, яка розкаже нам про оперативну ситуацію на Одещині, який там є ранок. Пані Валентино, вітаємо вас. Доброго ранку.
Вітаю, добрий ранок.
Розкажіть, будь ласка, як минула ніч, була повітряна тривога на більшості території України до 5 ранку, як в Одесі все минулося?
В Одесі все спокійно минуло, але ж ви знаєте, бачили вчора всі ці ролики, бушувала негода. В Одесі вчора випала майже півмісячна норма опадів і було дуже багато підтоплено перехрестя та вулиць. Було частково зупинено рух міського транспорту, але потім вдень роботу транспорту відновили. Також відомо, що по Одещині було знеструмлено близько через негоду, близько 44 населених пунктів залишилось без електроенергії, але вже надвечір енергетики відновили світло мешканцям.
Та, дуже багато є справді відео після вчорашніх таких затоплених вулиць, зокрема і в різних районах Одеси. Та, ми так розуміємо, що це все цей циклон, чи то, як його тепер називається, Борис, та, який накрив частково трошечки і Україну з півдня.
Так, і циклон, і люди скаржаться на погану роботу комунальників, тому що це вже не вперше затоплює саме ці вулиці. І коли вже стається негода, люди намагаються об'їжджати ці вулиці, тому що вони, ну, зазвичай це вулиця Балківська і біля Пересипського мосту. Люди намагаються об'їжджати ці вулиці, коли йде дощ, тому що вони майже завжди затоплені.
Тобто це означає, що насправді міська влада могла би трошки більше зробити для того, щоб уникати таких ситуацій.
Так, звісно.
Зрозуміло. Я так розумію, що на сьогодні все ще залишається ця небезпека підтоплень, небезпека першого рівня оголошена була.
Так, оголошена небезпека першого рівня і, ну, поки що мінлива хмарність, але очікують грози і дощі. Ну, така негода накрила Одесу і ще одне місто, яке знаходиться біля Одеси, це місто Чорноморськ, а також селище Ліманка, це біля Одеси зовсім. Там люди теж потерпали від негоди, тому що там, ну, зазвичай магазини розташовані в підвальних приміщеннях, і людям доводилось вчора вичерпувати воду відрами. А також їм допомагали МЧСники.
Ну, ми знаємо, що також Чорноморський район постраждав і від російських ударів безпілотниками. Можете розповісти, що там відбувалося?
Так, да, це було напередодні, вдарило дві балістичні ракети, більше 15 будинків постраждало. На жаль, є загиблі, загинула чоловік та жінка. І коли приїхали рятувальники на місце подій, ну там великі дві воронки від влучання балістичних ракет, а також люди кажуть, що тільки місяць тому їм Карітас відновив кришу, вставили вікна, і зараз знову майже в те саме місце вдарили ракети, і знову люди залишилися, як то кажуть, без даху над головою.
Ну і ще одна інформація, власне кажемо, про те, що потрібно ремонтувати, зокрема, і водовідведення, ось, щоб не було такі ситуації. І якраз, що цікаво, буквально перед тим, як Одесу затопило, залило, було все, прийшов тендер в міській раді, де виділили додатково ще 15 мільйонів на капітальний ремонт системи поверхневого водовідведення вздовж Деволанівського узвозу. Ось, ні, 13-го це навіть вересня було, і це через Прозоро проходило, і претендентом була лише одна компанія – Ростдорстрой. Без використання електронної системи проводилися торги. А виявляється, що вона вже там проводить ремонт, і вже сотні мільйонів гривень освоїла. І от що цікаво, що за інформацією газети «Думська», цю компанію пов'язують з мером Одеси Геннадієм Трухановим. О, це дуже зручно, знаєте, і мери сам собі ремонтуєш.
Так, дійсно так. Ця компанія у нас зазвичай виграє всі тендери на ремонт доріг, на будівництво доріг, а також зараз ще займається очисними сооруженнями, як то кажуть. Але одесити бачать всі ці, скажімо так, всю цю ситуацію наочно, коли трапляються отакі от дощі і частина міста затоплена.
До речі, що зараз в пана Труханова? Ми пам'ятаємо, що минулого року навіть був такий арешт Вищим антикорупційним судом стосовно пана Труханова, потім його відпустили. Яка зараз ситуація у справах, звинувачених його в корупційних діях?
Ну так я так розумію, що далі продовжується ця справа, тому що там один з обвиняємих помер, і тому я так розумію, що трошки затягується розгляд цієї справи. Але звинувачення не були зняті.
Ну, пригадую теж дев'яте муніципальне опитування, де мешканці Одеси відповідали ствердно на питання, чи у їх в їхньому місті високий рівень корупції. Мені здається, що Одеса тут була серед лідерів в всеукраїнському цьому опитуванні. Напевно, не просто так. Ось. Ну, пані Валентина, дякую дуже за розмову. Валентина Шульц була з нами.
Дякую.
Бажаємо, щоб сьогодні не затопило, не залило вулиці Одеси.